Раніше людей сили, цілительниць, відьом спалювали на вогнищі. Зараз у наш час, дякую, що хоч не спалюють, часи змінилися, але відношення до людей сили все одно бажає кращого. Дуже велика кількість людей транслюють свій негатив і неприйняття подібних людей. Слово «відьма» загалом перекрутили і перетворили в якесь прокляття. Відьма – це відаюча мати, і вона несе в собі дуже великий потенціал, дуже велику потужну силу та знання. Тисячу років відуньї були сповиваючими матерями, травницями. Вони чули тварин, вони чули рослин, вони вміли говорити з пращурами, вони відчували цей всесвіт. Справжня магія – це ніяка не темрява і не лякалки. Це шлях з'єднання з природою, з її диханням, з ритмами місяця. Це мистецтво наміру, зцілення та життя в єдності зі стихіями. Вогонь слугував для перетворення, вода для почуттів, повітря для віщування, земля для вкорінення. Зараз, у наш час, відаючі матері знову піднімаються у родових обрядах, у містах, у селах, в лісах і горах. Вони повертають собі силу не заради влади, а заради пам'яті. Пам'яті про шляхи роду, про знання предків, про те, хто ми є з вами насправді. Бути віщункою означає жити з ясним наміром, створювати чари надії та світла. Тож чому люди бояться відаючих людей, людей сили? Чому викидають скільки агресії? Чому осуджують? Чому не приймають? Як ви думаєте, поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, мені буде дуже цікаво. Моя відповідь є тільки одною. Це страх. Це страх побачити, що життя може бути різним. Це страх виходити із зони комфорту. Це страх вийти із власної коробочки і побачити щось більше, усвідомити щось більше. Коли люди звикли роками жити в системі, з якої не можна висунути навіть пальчик. І коли показують можливість виходу з цієї системи, показують можливості, які є у самої людини, стає дуже страшно брати це, користуватися, жити цим наповну.